Вітаю вас, мої любі малята! Я дуже рада бачити вас на казковому зорепаді. Казочка, яку принесла друга зірочка, має назву «Котик і півник». Я пропоную вам її послухати. Я вам залюбки її прочитаю. Сідайте зручніше, почнімо. Був собі котик та півник, і дуже вони любили одне одного. От і почали жити вкупі, в одній хатці. Жили собі хорошенько, котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якоїсь їжі здобувати, а півник дома сидить, хати глядить. Отже, котик було як іде з дому, то й наказує: «Гляди ж, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай. І сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре», – каже півник, і засуне хату, і сидить, аж поки котик вернеться. Тільки завиділа півника лисичка та й задумала його виманити, бо вона ласенька до курятинки. От і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. «Іди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй одмовляє: «То так, то так, не велів коток». Бачить лисичка, що не виманить так півника, та прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за хаткою та й дожидає. Отже, котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли під хатинкою пшениця розсипана, така хороша, і нікого немає. Понадився півник на ту пшеницю. Дума собі: «Піду лиш я трошки поклюю, адже нікого немає, не страшно. Я поклюю та й знову хатку сховаюся. Котик і не знатиме, бо нікого немає, то й ніхто йому і не скаже». Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює, а лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати. А півничок тоді гукає: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик і почув. Зараз побіг рятувати півника. Та тільки ж поки прибіг, лисичка вже далеко замчала півника. Котик біг-біг, не догнав. Вернувся додому. Так йому сумно самому, нема півника. Заплакав котик, а далі сів, думав, думав та й надумався. Взяв свою скрипочку та й писану торбу і пішов до лисичиної хатки. А в лиски було чотири дочки і один син. Принесла їм лисиця півника, наказала окріп у печі гріти, щоб півника обпатрати, бо він уже зовсім придушений був. Та глядіть же, каже лиска, нікого не пускайте, а сама побігла ще кудись на лови. От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує. А у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. А сам знову грає і приспівує. Ой, у лиски, лиски, новий двір, чотири дочки на вибір. Не втерпіла й друга лисичина дочка вийшла. Котик і ту цок у лобок та в писану торбу. Так усіх лисичок і виманив. А лисиченько Пилипко ждав, ждав сестричок, нема, не вертаються. От він і думає: Піду я їх позаганяю, а то мати прийде, то буде сваритися, що в хаті не сидять. Вийшов і Пилипко, а котик і його цок у лобок і в писану торбу.
Так усіх і похватав. Тоді зав'язав їх мотузком і ввійшов у лисичину хату. Знайшов півника, він лежав уже зовсім неживий і зомлілий, а котик його схопив за хвостик та й каже: "Півнику, півнику, стрепенись." Півник стрепенувся й ожив, та такий радий. "Спасибі тобі, — каже, — котику, братику, що ти мене одрятував. Тепер же я тебе слухатимусь до віку".
От взяли вони вдвох те, що було в лисички, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та й знов жили собі вкупці. Півник уже слухався котика, і все було добре. Ось казочці і кінець. Впевнена, що і у вас, мої любі, все добре. До нових зустрічей!